Для того, щоб слухати. Друзі, для того, щоб почути слово від Бога, треба нам відкинути все своє. Я попрошу, я забув нагадати молодь особливо і старші особливо. Вимкніть мобільний телефон, вони вам хай не заважають, покладіть їх далеко в сторону, щоб вони не заважали ні вам, ні сусідам. Тому що часто, коли я там, сусід теж там. Або ще хтось ззаді сидить і нервує, чого той там. Тому нехай вони нам не заважають, друзі. Ці 2 годинки осталось півтори для Господа. Серце наше треба налаштувати на те, щоб чути. Хай Бог благословить.
І дякую, брате. Вітаю, брати та сестри, любов'ю Ісуса Христа. Продовжуємо з вами досліджувати книгу Псалмів, дуже важливу книгу у житті кожного віруючого. Як писав Мартін Лютер, книга Псалмів – це Біблія в мініатюрі, в якій зібрані майже усі біблійні істини. Сьогодні у нас на порядку денному 11-й псалом і проповідь, яка буде називатися по основному питанню, яке буде задано Давиду у тексті, коли зруйновано основи. Що це таке, ми будемо сьогодні намагатися з вами дослідити. Навряд чи ми зможемо з вами зрозуміти Божу достатність у нашому житті сильніше і краще, ніж в тяжкі часи, коли обставини виходять за межі нашого контролю, коли ми вже не можемо контролювати обставини навколо нас. В цьому і впевнився Давид в 11-му псалмі на власному досвіді, який виражає глибоку впевненість у Бозі в тривожні і складні часи для віруючих людей. Як і ми з вами, Давид стояв перед лицем національної кризи, яка загрожувала існуванню його держави, його народу і його самого. В додаток до цього ми побачимо потім по тексту відданіші друзі Давида, запанікувавши, змушували його покинути Єрусалим, який був йому даний Богом по обетованню. Але Давид, попри все, залишається, як завжди, незворушним, твердим і стійким. Чому ми з вами ще це досліджували В минулу і проповідь у 10-му і псалмі, тому що він постійно не відводить свій погляд від Бога. Він не зациклюється на історії горизонтальній, тобто на обставинах сьогодення, цього і світу. Він зациклюється на історії Божого спасіння, Його благості до свого народу через всю історію Писання. І сьогодні Давид подає нам з вами, віруючими, приклад стійкості і рішучості перед лицем тяжких обставин. Колись один із проповідників американських сказав таку гарну фразу, яка дуже підходить до цього і псалму. Чим більше ми надіємося на Бога, тим більше Він виправдовує наші надії. Чим більше ми надіємося на Бога, тим більше Він виправдовує наші надії. Давайте прочитаємо цей текст. Псалом 11 для диригенту хору Давидів. Я надіюся на Господа. Як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах? Бо ось нечестиві натягають лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряви до простосердих стріляти. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Питають у Давида. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Відповідь Давида. Господь у святім своїм храмі. Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожне горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий – це частка їхньої чаші. Бо Бог справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Сьогодні ми розглянемо з вами три маленьких пункти плану цієї проповіді. Перший – це сповідання віри Давида у першому вірші. Ми побачимо, в що він вірить і на що він надіється. Другий – це випробування Давида його близькими людьми, які були біля нього і змушували його до втечі. І третє – це підсумок, і тобто відповідь Давида на всі ці обставини.
Сповідання Давида. Давид розпочинає цю пісню свою, цей гімн з твердого проголошення своєї віри і надії, в що він вірить і на що він надіється. Я надіюсь на Господа. Знову, серед тяжкої смути, навіть під загрозою смерті, він не втрачає впевненості у Господі, даючи приклад нам з вами. Як і завжди, перебуваючи в сотий, тисячний раз на межі утрати усього найважливішого для нього, він, навпаки, становиться ще сильнішим і потужнішим у своїй вірі. Він не дивиться ні на що інше, він не порівнює, він не аналізує, він не прораховує кроки, він не надіється на свій розум і на свою і силу. Вся його надія на Бога. Випробування Давида. Давида оточували добросовісні і добрі люди. Але, на жаль, деякі з них були слабохарактерними, які радили йому втікти з Єрусалима і таким чином уникнути небезпеки. Відповідь на це він, нарікаючи, запитує в них: як же кажете ви душі моїй, відлітайте на гору свою, немов птах? Цим радникам Давида опозиція, яка ще не зайшла на територію Ізраїля, казалася настільки страшною, що вони в своїй уяві промальовували найдрібніші кроки того, що може статися з ними в майбутньому. І це ми бачимо з наступного вірша. Натягують лука, міцно ставлять стрілу свою на тятиву, щоб у темряві у них простосердних стріляли. Тому, тремтячи від страху, помічники Давида запитують оце основне, фундаментальне питання цього і тексту. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Що це за основи? І що це за руйнація основ, ми постараємося з вами і зараз дослідити в контексті перекладу з івриту. Слово «основи» мається на увазі громадський порядок, суспільний устрій, тобто спокій і гармонія у відносинах в суспільстві. Слово «зруйновано» вказує на викривлення моральних цінностей суспільства і руйнацію цього громадянського порядку. І тобто хаос, анархію. Тобто оточення Давида не бачило змоги жити в суспільстві, де добро завжди попирається злом.
Це мені нагадує учнів Ісуса Христа. Коли прийшов наш Господь, втілившись, вони ще не розумівши, що це Бог усього, Творець, додумали, що це буде гарний політичний діяч, новий голова колгоспу, який приведе все до нормального свого успіху. Але що пише апостол Павло в Єфесян 6:12? Наша боротьба проти правителів світу темряви. І до приходу нашого Господа Ісуса Христа у другий раз князь темряви буде ще і правити тут, на землі. Звісно, по волі Божій, не виходячи за рамки, які установив йому сам Господь Бог. І через це ми з вами зростаємо, через ці обставини, через ці страждання. Брати та сестри, Господу не цікаво, чи успішні ви в своєму житті. Його успіх не цікавий. Господа цікавить ваш духовний зріст. Отже, Давид отримує від своїх радників в кавичках пораду тікати і ховатися від ворога. І як істинний єврей, Давид відповідає порадою на пораду. А тепер Давид дає пораду своїм лякливим товаришам звернутися поглядом до Бога. Як це? І він потім пояснює, як звернутися поглядом до Бога. По-перше, він нагадує їм про абсолютний Божий суверенітет на землі. Він каже: Господь у святім своїм храмі. Бог не покинув храм і не покине. Він все ще на своєму славному престолі всевладдя, тобто контролює все і усіх. Кожне серце маленької жаби навіть контролюється Словом Божим. Все під його владою. Ситуація не виходить з-під контролю. Все в Божих руках. По-друге, він нагадує про Божий суд. Важливо і нам із вами собі про це нагадувати, про Божий суд. Повіки його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного. Давид запевняє своїх колег, що Божому зору відкриті усі серця. Господь бачить помисли і думки усіх, як праведних, так і нечистивих. Чим нам може це допомогти?
Тому що, пам'ятаючи про це, віруючі не повинні втрачати надії та піддаватися страху майбутнього перед лицем ворога, тому що Бог бачить їхнє серце, серце тих, кого переслідують, і серце тих, хто переслідує. І на кінець, Давид запевняє, що сила Божа на стороні праведних. Святі його отримують нагороду, а нечестиві отримують покарання. Тому що, пояснює Давид, Господь справедливий. І це невід'ємна риса характеру Бога. Господь справедливий. Через що ми можемо з вами побачити Його справедливість? Через хрест нашого Господа Ісуса Христа. Господь не оставив це без покарання. Гріх наш з вами, Адамовий гріх, він не був оставлений без покарання. Господь здійснив свою кару, Він здійснив свій суд, але Він здійснив його над своїм Сином Христом. Цим Він і явив водночас свою справедливість у цьому плані, а водночас свою величну милість до нас з вами і величну любов. І завжди поступає чесно і по правді. Тому, коли праведні стикаються з утиском і загрозою, вони повинні пам'ятати, що праведний бачить обличчя Його. Це означає, що ми маємо вільний доступ святих Небесного Царя до цієї благодаті. Як казав апостол Павло, до престолу благодаті. Яке заключення ми можемо зробити з вами? Усі християни будуть стикатися з випробуваннями, якщо будуть жити праведно перед Богом. Це індикатор 100%. Живеш праведно, будеш потиснений. Живеш праведно, будеш випробований. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне, каже Христос. Блаженні, як ганьбити і гнати вас будуть, каже Господь. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів першим, каже Ісус. Брати та сестри, світ дуже часто змінює милість на гнів до нас, до Божого народу, коли ми починаємо вірно йти по слідах нашого Царя. Тоді він починає проявляти гнів.
Тому, будучи утисненими, ми повинні, як Давид, ставати ще більш потужнішими. Ефект тисків. Коли вони давлять на предмет, енергія в предметі починає збільшуватися. Чим більше ці випробування, тим більше у вас повинна зростати і в нас віра, уповання в Бога, сила перед спокусами і сила перед випробуваннями. Брати та сестри, ми не повинні піддаватися на поради людей, які піддаються страху і намагаються відвернути вас від Божих обіцянок і Божих обетовань для вас. Тому що Бог тримає в своїй руці всі обставини. Він керує усім. Тільки Бог Господь, і Він допоможе пройти через усі труднощі заради нашого з вами блага і заради Його слави. Амінь. Давайте помолимося.